Друзі, привіт! Я набурив собі лук на джі ту джі, не витримав. Він затемптився нормально, все пройшло окей, тобто я не просрав гроші в результаті. Але я на всяк випадок брав а, другий лук. Тут два потрібних джі ей афікса, він дешевший трошки. А, ну, він зараз лишній, кому треба, звертайтеся, пишіть свій батл tag а, в коментарях. А, продам за два мільярди. Ну, стандартна ціна за подібний лук, а, так що звертайтеся. А ми поки що збігаємо восьмий хорд. Побачити, що, ну, у нас, у нас реально апгрейд по дамагу. По кількості ефіру, як завжди, як повезе, по бафам. А от моби помирають швидше. По статам у нас прикольно двадцять сім двадцять дев'ять, ну і тут кап чисто. Тут уже не встигнемо, мабуть. Так.
Залишився Ізерфінд. Не задеспаунився. Ну, тепер будемо дивитися. Перший просто... А, useless повністю. Ні одного прикольного бафу. Ну, подивимось. Damage Resistant. Чувачок. А що тут показується два? Там що, дві маси одна на одній були? Давайте грейдити потихеньку еліту. Маси стільки заспавнилися. п'ятдесят три. Дайте нормальний бафчик, будь ласочки. Burning Fiends. Да.
Double Elite. Так, у нас по шляху Езерфіндів пішло все. Езерфінд. Зерлорди, Езерлорди. А... Так, краще Infernal Demon візьмемо. Не будемо. Сподіваюся, він нас не вб'є. Ну, бувають ситуації. Бувають ситуації з цими демонами.
Добре, що ситуації не виникло. Він певний час забирає цей чувак, але там два інших бафа було на Ізерлордів. Це ще один івент, нам він не потрібен. Хоча, може, в нашому випадку вони вважаються, ну, пишеться, що Ізерфінди дають більше, а Ізерлорди будуть давати по цим бафам. Хелборни поїхали. Ну, це вже сьома хвиля. Привіт, як то кажуть. Нам в пріоритеті зараз еліту бафати.
Таке собі. О, п-п-п-п, ну, це дев'ята хвиля, нема сенсу, мабуть, Hellfire брати. Давайте цей прикол. Ну, типу івенти швидше. Не знаю, більше хелборнів.
Ні одного бафа Surging Hellborn, тому Hellborn мені не дають так багато. Мені зараз Ізерфінди значно більше. Вони більш прокачані. І по шістсот дев'яносто, і там за босів. А, майже сімсот. Не супер хірово, але не супер круто. Ну, тут уже R N G. R N Jesus, baby. Let's go. Тут по дамагу видно на босах. Переважно. Апгрейд. Наскільки швидше ми босів вбиваємо просто. По одному, тому що, ну, нема часу їх стягувати, щоб вони разом стояли. Коротше, така двіжуха. Я... Мені подобається мій білд. А тут хіба що замість життя може Unstable Elixirs, але, ну, складно з, знайти так, щоб ще G A на Alchemic Advantage був, і ще три пасивки. Це дуже... Ну, купувати це, ну, прямо дорого буде за такий прикол, ще можна не затемперити і всадити бабло. З луком мені повезло. Так що таке, друзі. Let's go.